Планета кіно це щось. А я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж. Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Її одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті. Що з тобою? Ти мене непокоїш. Я в нормі. А я ні. Емма! О боже, О, боже. О ні. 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 О ні. ні, ні, ні. Ха-ха-ха, <реш> річарде! Вчора лежала в ліжку, снилося ти раптом помер. А ты сделала? Гаразд, годи, я звоню.